Всі знають про 6 основних характеристик D&D, але якщо я скажу вам, що навіть в офіційних книгах правил їх трохи більше. У посібнику майстра дуже коротко, але досить ємно описані ще дві характеристики, які ваші майстри можуть вводити додатково для певних ситуацій. Давайте розглянемо, що це за характеристики і в яких випадках їх можна використовувати. Перша з додаткових характеристик у посібнику майстра – це честь. Якщо ваша гра проходить у специфічному культурному середовищі, де кодекс честі має шалене значення і дуже яскраво виражений, можливо, вашому майстру допоможе введення спеціальної характеристики честь. Наприклад, це можуть бути східні культури, де репутація людини цінується вище, ніж її життя. Можливо, щось на кшталт лицарів круглого столу, або загалом висока аристократична спільнота. Навіть зважаючи на те, що харизма дотично описується в собі, етикет, кодекс і репутація дуже складно вписуються у саме харизматичність. З іншого боку, честь саме і буде відповідати за те, як персонажа сприймають у спільноті, згідно його репутації. Наскільки він впевнений у собі, спираючись на власний або спільний кодекс честі, та наскільки він знає, як тримати себе згідно певної етики. Так, складно і дуже незрозуміло. Але давайте хоч поверхнево розберемо. Отже, хоч честь і буде заміняти харизму у певних випадках, в неї також є свої правила для перевірок і рятівних кидків. Перевірки на честь можна проводити, коли персонаж не знає, як діяти згідно кодексу або етикету, здаючись в бою, але хоче зберегти обличчя, намагаючись зрозуміти, наскільки перед вашим персонажем людина з честю, тобто фактично дізнатись показник честі іншого персонажа, намагаючись використати правильний етикет у делікатній соціальній ситуації, використовуючи честь або безчестя іншої особи, щоб впливати на неї або маніпулювати. А ось рятівні кидки можна проводити, коли дії вашого персонажа випадково відходять від заданого етикету або призводять до порушення кодексу, намагаючись не зірватись на образи ворога і втриматись від роздратування. Коли треба розпізнати, чи не намагаються вас підштовхнути порушити свій кодекс або втратити репутацію. Є одна невелика ремарка, яку дає нам посібник майстра. Честь не може бути підвищена за рахунок підвищення характеристик і не може бути знижена за рахунок різних ефектів. Але кожна дія вашого персонажа може або підвищити вашу честь, якщо ви дієте згідно вашого кодексу і вашої репутації, або понизитись, якщо дії вашого персонажа суперечать його репутації або кодексу. Честь – це найбільш суперечлива характеристика для нашого суспільства. Бо хоч ми і маємо розуміння репутації і етики, але вона не відіграє в нашому житті настільки велику роль, як, скажімо, у східних культурах. Тож осягнути ми можемо лише вершечок айсбергу.
Але цього може бути достатньо для того, щоб відчути себе у високому суспільстві, ордені лицарів чи в оточенні східних культур. Друга додаткова характеристика у посібнику майстра – це психіка. Уявіть, що ви граєте у сеттингу Лавкрафта. Можливо, жанр вашої пригоди – трилер або жахи. Або взагалі у вашому оточенні дуже легко зійти з розуму. Ми всі дивились фільми жахів, і позаземні монстри нас більше не лякають. Але зовсім інша справа – дійсно зіткнутися з жахливим і страхітливим створінням у реальному житті. Тут треба стійка психіка, щоб не впасти в паніку і ступор. А ще на додачу уявіть, що ці жахи бачите тільки ви, і ніхто вам не вірить. Тут дуже близько до справжнього безумства. Фактично, за психічну стабільність і страх при зустрічі з чимось осяжним відповідає мудрість. Але що, якщо ці страхи і жахи неосяжні свідомістю ваших персонажів? І настільки страшні, що навіть вам, як гравцям, стає лячно і моторошно. Введення додаткової характеристики психіка може допомогти відокремити звичайні страхи від глибинних жахів ваших персонажів, а також буде гарним лічильником ступені безумства. У яких же випадках психіка заміняє мудрість у перевірках? Наприклад, розшифровуючи текст або інформацію, яку ваші персонажі не можуть осягнути свідомістю, або вона направлена на те, щоб зламати їх розум, намагаючись чинити спротив безумству, що поступово охоплює їх в оточенні. Зрозуміти і осягнути магію, яка абсолютно не вписується у відомі магічні правила. А як щодо рятівних кидків, де використовують психіку замість мудрості? Можливо, ваші персонажі бачать потойбічне створіння незрозумілої подоби з якогось далекого світу. Можливо, вони вступають в розумовий контакт з потойбічною сутністю і намагаються осягнути її. Або протистоять заклинанню, що прямо намагається похитнути їх розум і зробити божевільними. Проходячи через світ або деміплан, побудований на принципово іншій фізиці і порядку речей, або намагаючись знизити вплив ефекту, що може мати за собою психічна шкода. Провал цих рятівних кидків може призвести до ефектів, описаних у розділі 8 у посібнику майстра, де описуються різні короткострокові і довгострокові безумства. А отримані безумства можуть призвести до втрати балів у психіці, аж до одиниці. Посібник майстра каже, що закляття великого відновлення може повернути бали цієї характеристики на стандартний для персонажа рівень. Але я би радив обійтись без цього, щоб було цікавіше і справді атмосферно. Також у правилах написано, що гравець може підвищувати психіку з підвищенням рівня, але це вам вирішувати, як буде краще саме для вас.
Отже, якщо ви маєте специфічну пригоду, де хочеться виділити або репутацію і положення персонажів, або їх тваринний первинний жах перед неосяжним і невідомим, вводьте у ваші ігри ці додаткові характеристики, бо це привнесе в ваші ігри більше різноманіття та покращить поглиблення в атмосферу оточення. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!